Народ, добрий день. Конкретна осінь, <clears throat> холодно. Вчора вітер був дуже, багато листя поопадало. Один горіх майже опав. Ось тут, може, вам видно. Ну, зараз переверну. Ось цей майже голий вже. Дерево те, що над ровом там висить далеко, воно теж листя падає до нас. Оце ще трошки листячко є. І я помалу його змитую, на гной кидаю. І он збираю теж листя, буде перекопуватися. Тут до листячко трохи теж сюди перекидаю, от квіток подгрибала. Сонечко, от така в нас вже краса стоїть. Жде, поки поїде до дітей. Ось вже в нас така ручка. Це ми купляли в магазині, там, де ковані елементи. Ось ручечки, дуже зручно переносить. Зверху ручка, бо тут, бачите, таке маленьке. Краску я купляла для плитки на грубу, і нічого їй не робиться. І купляла на двері серебристу, на дверцята в грубі, то вже скільки год і вона не вигорає. Ну, з 250 чи 260 я брала балончика, а це 160 гривень, але воно так гарно скрило. Хоча вон там, щоб так уже зачищений, дуже гарно до ладу, то ні. Дуже скрило і зразу через минуту зразу вон стає сухий. Ну, трошки скрили, щоб воно було таке о, чорненьке, то що ж воно якесь не таке, як треба вигорить, то вигорить. Але все одно, бачите, таке, як магазини. Тут до Віталік зробив, щоб ключа не носить, верхушка знімається, щоб перевозити там, щоб він не був такий високий. Ну, зараз я зніму його. Я поставила на землю. Дивіться, як гарно знімається кришка. Тут Віталік поробив, щоб прокручувалося для шампуров. Дуже бачите, щоб не піднімати м'ясо, раз прокрутив, перевернув і все, щоб м'ясо перекручувалося, щоб на другу сторону, щоб сохло. Тут для барбекюрниці ось ці подставочки поробив. Бачите, як чітко. Все, і стоїть, жарите, що хочете. Якщо треба прикрити, щоб швидше прожарилося, кришка накриває, і тут ще трошки, от бачите, є ж, ну, щоб виходив трошки як пар тут є, ну, щоб дирку не довбати. От отак. А тут яка теж є, якщо треба, пар вийде, якщо треба щільно прикрити. Так що в нас получився мангал 3 в одному. Мангал для барбекюрниці і зараз покажу. І для сковородки. Сковородку теж накриваєте.
Все. І що хочете, те й готуйте. Мені подобається, що з кришкою. Те ж швидко треба, щоб приготовилося, то собі раз накрив кришкою. І м'якше м'ясо буде, і все. Колись викинули бойлера на 80 літрів. Бачите, не додумалися. Не треба викидати. Такі вещі, вони завжди пригодяться. Зараз мангали дуже дорогі. Сам зробив одо, де і все, амортизатор або обикновенна трубка. Больша, менша, всунули, буде розборний. Або амортизатора, як Віталік придумав. І красота, і що ще треба.